Від громадської організації «Жіночий рух за майбутнє» від Шпильки Валентини ми отримали груз для мешканців будинку, де був взрыв, а також для людей похилого віку. Це і гігієна, це необхідні речі для життя. Дякуємо вам, дівчата.
Сьогодні ми надаємо допомогу, наш територіальний центр на чолі з Іриною Догою, особам, які постраждали від вибуху на провулку Грузинський. Також ця допомога ще від громадської організації «Жіночий рух за майбутнє» у вигляді подушок, ковдр, взуття, засобів гігієни. Ми знаємо, що ця допомога вкрай необхідна зараз цим особам, тому ми зголосилися і хочемо їм допомогти.
Я дуже вдячна громадській організації «Жіночому руху за майбутнє» за цю допомогу. Вона нам вкрай необхідна, бо ми залишились взагалі без всього. Все, що прожила, все, що нажила, залишилося недоступним. І нам взагалі, ми просто на вулиці, нема ні жити, нічого взагалі немає. Я дуже вдячна цьому центру, вдячна директору Ірині Дозі за те, що нам і киці допомагають, корм дали воно, і нас взули, і пледи дали, подушки дали. І дуже вам вдячна. Вдячна, що такі люди є і організації такі є. Дякую вам дуже.